За 10 днів грудня цього року чопські прикордонники пропустили понад 30 тисяч осіб, що на 6% більше, ніж у грудні минулого року, та понад 15 тисяч транспортних засобів, що на 9% перевищує торічний показник. За результатами перевірок удалося виявити недійсні документи й газошумовий пістолет. Відтак із особливою пильністю перевірятимуть охочих перетнути кордон у святкові дні. Пік очікують із 28 по 30 грудня за напрямком виїзду з країни та з 10 по 12 січня в часі повернення мандрівників додому.
В даний період можливо збільшення спроб перетину державного кордону, в тому числі і потенційними порушниками законодавства з прикордонних питань, по підробленим документам, неповнолітніми громадянами з порушенням встановленого порядку, спробу порушення кордону з приховуванням від прикордонно-митного контролю. Аналіз за минулі роки, що свідчить про збільшення спроб порушення режимних правил в пунктах пропуску, а саме намагання об'їзду черги, позачергового проходження, виникнення стандартних конфліктних ситуацій.
Утворення черги в напрямку виїзду чопські прикордонники спостерігають останні кілька місяців. Це від півсотні транспортних засобів і до 150 у вихідні. І хоча пропускна здатність пунктів 125 транспортних засобів за зміну, є об'єктивні чинники, що помітно гальмують цей процес. Серед них і технічні ускладнення, як збої в роботі бази даних чи рентген-обладнання, недостатня кількість персоналу контрольних служб, низька обізнаність громадян щодо порядку перетину державного кордону тощо. Можливість забезпечення ритмічного оформлення транспортних засобів та осіб у період зимово-туристичного сезону чопські прикордонники обговорювали з представниками контрольних служб суміжних держав. Окрім цього, під час зустрічі порушили і питання відомчих стандартів культури прикордонного контролю.
Відомчі стандарти – це не тільки порядок спілкування, форму одягу, але і навіть під час перевірки документів, під час огляду транспортних засобів велика увага звертається на ці заходи. Як показує вже досвід, що якщо під час перевірки документів буде зіпсований паспортний документ, то ніяка скарга вже його не поверне, і проблема, якщо буде існувати, то існувати вже в форматі не тільки особи, яка це здійснила перевірку, але і проблематика буде в особі, якій буде зіпсований документ. Тому ці заняття з персоналом проводяться постійно, і керівництвом як відділів, так і прикордонного загону звертається велика увага.
Відомчі стандарти культури – поняття об'ємне. Сюди відносять культуру зовнішнього вигляду персоналу у пунктах пропуску та стану робочого місця інспектора, культуру перевірки документів й огляду транспортних засобів, зрештою, культуру спілкування персоналу з особами, які перетинають державний кордон. Прикордонник – партнер учасника міжнародного руху. Щоб це гасло максимально відповідало дійсності, вже наступного року на працівників служби чекає низка навчально-тренувальних заходів.